Найперша наша подяка – це, звичайно, нашим силам оборони, які стримують в тому числі і геноцид, і голодомор, який росіяни знову збираються вчинити в Україні. У мене в цьому немає жодних сумнівів. Скажіть, будь ласка, коли наші батьки в тому ж Маріуполі, наші люди залишалися в цих руїнах під бомбардуваннями російської авіації і російської артилерії, це хіба був не голодомор? Та, люди ще рятувалися якимись там запасами, якась консервація у них була, але все, вже нічого не працювало, вже не було ні крамниць, де це можна купити. Волонтери вже не доїжджали із своїми машинками, так? І це була перша стадія Голодомору. Це те, що Росія завжди робила в Україні. Вони дуже рідко відхиляються від свого плану. Вони можуть його модернізувати, але вони не відхиляються. Перемальовані комуністи кричали Джеймсу Мейсу, у нього було лише 5 хвилин виступу в Верховній Раді. І вони його намагались зацькувати. Так, кричали, ображали. Але за 5 хвилин людина, ну, уявляєте, вона змушена була донести правду про те, що, дорогі українці, та вас вбивали. І це було сплановано, це не якась випадковість, це був штучний голод. Всі провінції Канади визнали Голодомор геноцидом проти українського народу. Тобто процес, запущений Джеймсом Мейсом на міжнародній арені та на глобальній арені, він іде зараз, і ми це бачимо. І це дуже важливо з точки зору того, що ми не повинні вже, знаєте, пояснювати людям, що те, що відбувається зараз у війні Росії проти України, це несправедлива війна, це неспровокована війна, і більше того, це геноцид. Я вас закликаю поставити свічку у вікні. Це справді це наш знак, знак нашої рішучості і знак нашої консолідованості.